Всем привет! І до нас приїхала моя подружка. І ми покажемо, що ми займаємося в цей час. Це Домініка наша, в неї є свій канал теж. Вона вам, я потім по ссылочці в описанні вам покажу. І в нас ще другий канал. Я вам теж покажу. Цього. І вона зараз, бачите, знімає теж. Тік- YouTube, Ніка. Це не телефон. Ой, я показала свій адрес. Ну, короче, така наша красота. Дивіться, що вона чисто.
Давай, давай, давай.
У нас тут є на дереві така лестниця, і ми туди залазимо. Так, ой, тако буду лізти собі, тако лізти. А, чесно, тут вообще не страшно, но я спеціально кричу для характера. І кстати, я, е, цього наша Домініка, наша зараз у нас гості. Я чуть не впала. Ну, короче. Короче, Домініка зараз теж таке саме відео знімає, але чуть по-другому. І, кстати, хто хоче глянути на її канал, я дуже інтересний, і наш, у нас ще є другий канал. Це про нашу family, а це мій канал. Так що ставте лайки, підписуйтесь. А ви спитаєте, як е, можна зайти на наш канал е, Family is the best і на Нікін. Просто е, я там по ссылочці в описанні цієї, е, е, цієї ссылку поставлю, і ви зайдете. Це не так і вже і високо, просто така висота. Амелія. Бачите, фу, там дуже бардак. Кстати, тут або дерево у нас впало. Тут таке, бачите, дерево впало, капець. Ось таке. Саме не люблю таке. А вони там собі б'ються. Я вилажу, мені надоело тут. Я чуть не впала. Чесно, чуть не впала, так що я вилажу по чуть-чуть. Ой, дивіться, що я зробила. Ай-яй-яй. Дивіться, яку я бабку зробила, коли впала на цій траві. Це навіть не трава просто. Короче, я стою. Мне все равно. І йду сідати в нашу машину. Та закрита. Це наша машина.
Конечно ж. Конечно ж, Аліна і...
Що Домініки замазано все.
Давай це сторону. Ні, возьмемо.
Да,
Е, типа,
Педо, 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 педо. Педо, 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 педо.
ми такі контур. Поки я його залишаю. Ні, поки не. Давай мене.
Педо, педо, педо. Давайте всі. Давай, давай.
Раз, давай посипки.
Можна це
Зробити.
Та ми вже це робили. Короче. Чи ми знімаємо що-небудь? І, кстати, я зараз перше покажу, що треба робити, якщо ваша подружка приїхала до вас в гості. Перше, що ми робимо, це, звісно, знімаємо тіктоки. Це Домініки саме хороше.
Я тобі
Конфета впала. Амелія.
Приліпля.
Ще, Домініка зараз вам покаже дуже смішне відео, дивіться. Плюс, заходьте. Заходимо туди. Ви поняли?
Воно впало!
Телефон впав сюди.
А я покажу так дракін.
Дай!
А я не держалася ще. Я чуть не впала. Перестай! А я взяла на
Короче, у нас случився нехороший случай. Ілюша кинув, наш брат. Він кинув оцю штуку від дерева Нікі прям в лоб, і вона починає плакати.
Тут вона таке.
Дивіться, яка маленька красавиця. Копилочок.
Я потепаю.
Це тільки?
Дерева.
Короче, нам нема що знімати, так що, якщо хочете побачити всі відео в Тіктокі, я теж поставлю ссылку, так що підписуйтесь і ставте лайки, і заходьте на, на Нікін канал і на наші Family is the best. І ставте лайки. І ми будемо вам дуже сильно вдячні. Всім пока!